Так, у нас сьогодні тихенько розпаковка, приїхав бокс. Я вже навіть не знаю, що то є, бо стільки всього поприїжджало. Багато ще не розпаковував. Ну, то розпаковував давно, що не знімав. Так, що у нас тут приїхало, аж цікаво. О, дрон приїхав якийсь. Акумулятора видно до нього нема. Ну, в принципі, солідний, але що він, бляха, з пінопласту дуже не, не альо, дуже сильно. Ну, коротше, будемо розбиратися. Так, там вроді ще щось є, бо такий ящик великий. Так, то у нас відпало, то ми приклеїмо. То не страшно. Картонки, раз. Ще картонки. Два. Пульт. Три. І що, і все? Більше ніч нема мені. Коротше, скільки газети наложили. Одна газета. І того.